І так, е, ну мені треба просто ці зробити три ролики. Це я перший на італійську, другий е, італійська, а третій вже Duolingo італійська. Якраз е, третя італійська, ну, я тут щось тр- проходив. Давайте щось будемо читати. Мені треба п'ять років зробити, ну, п'ять роликів зробити, тому що, ну там, ну мені так удобно, ті, щоб е, посортувати для сонячного календаря, і я паралельно зроблю. Так. Давайте. Рекламу. Ой. Мені ті, да, сердечко не помішало б зайве. Зайве сердечко не помішало б. Зроблю плейліст. Да. Да. Ну давай, давай. Давай. Так, це третій, е, четвертий, п'ятий. Зробити. Четвертий, п'ятий. Якраз. Ну так я просто сортирую. Т. Що це? Ті. Угу. Унте. Унте. Латте. Це молоко? А, молоко, да. Dormi. Сація. Ідень. Що? А, ну хорошо. Я не зрозумів! От чесно, Duolingo. Я поражаюсь е, ті Duolingo. Мені ті кажуть, блін, а мені більше з займенниками ті все це ті безтурбує, бо а, я проходив румунську на Duolingo, і там мені кажуть, в, дають варіанти ті, до речення, яку, яку, яке слово. І там займенники, там noi, voi, і там е, ще там якесь. І я думаю, що мені поставить? Ну, речення, блін, якесь. Е, там, е, ну, займенник якийсь поставити. А як, що, який займенник мені треба поставити? Там, ну і voi, то есть, там же в множині те саме. Ну, і ще tu, да. Ну і tu. Це ті так само, що і ти, і ви. Ти і ви. Ну, там же ті у нас в українському вже, е, як сказати, є якісь е, дієслові е, на ти і ви е, поставити. Ну, в румунському там нема так само. Не таке. Я такий думаю, блін, а що ж поставити? Я наугад думаю, може щось я ті раніше таке ставив, а може і ні. Фіг поймеш. Сенків, та йди ти нахер.
Може, просто thank you. Та ёперний театр. Con latte. Е, що, with, with milk? Та йди ти нахер. Щось вже розізлився. Ай, блін. Sì. Con latte. Ой, блін. Latte grazie. Ну що мені поставити, <laughs> блядь? Я не знаю. Ну ж, що мені поставити? Ну, salve. Е, un tè, ну, типа, салют, там, е, е, там, чай. Per favor. Блядь, я так і думав. Блядь, я, я поражаюся. Просто поражаюся. Ой, ну хорошо, por favor. Ну хорошо. І це такого я не розумію просто. <laughs> Я не розумію. Мене ступор дають. Ну я понял. Ну тут конкретно і моя помилка, да. <laughs> Я не знаю. Ну тут конкретно моя помилка, да. Ну, раніше ті там займенниками я ті морозився, думаю, а що ж поставити? Боже, що ж поставити? Да, блядь. Ну тут, е, ну тут теж я не зрозумів. Е, салют, чай, sì. Ну, да, я, я подумав, е, якщо там знак питання, значить е, по, по-іншому можна було поставити. Ну, я. Ну тут моя помилка, блін. <laughs> Я не знаю. <laughs> Господи, я не знаю. Ой. Щось мене ті з Duolingo свої <laughs> флешбеки. Я не знаю. От чесно. Е, Це то позор. Ну, у мене зараз сердечко одне залишилось. Що мені робить? Практикувати мені забороняє Duolingo, щоб е, е, поповнити. Мені чекати треба. А мені чекати, ну це ті, друге діло. Мене це інше діло. Що мені робити? Нема що робити, блядь, та що за херня? Ой. Мені таке ті це поставити. Ну я не хочу триста п'ятдесят е, золотих.
Тратити. Ну що мені робити? Ну, блин, ну це не годиться. Це не годиться. Ну, буду поповняти за рахунок реклами. Ну це. Це піздець. Це пипець повний. Може, кросмет треба поіграти. Я вже давно не грав. Я вже так засумував за кросмет. Ой. Це трендець повний. Трендець повний. Ну, п'ять добавилось, хорошо. Це добре. Ай. Ну, давайте купимо. Хоча вже хватить, я хочу кросмет поіграти. Я не буду тратити. Ай, господи.